Незважаючи на те, що це друге переміщення, це друга така криза для університету, ми налаштовані на роботу, готувати для нашої економіки, для нашої країни фахівців саме з тих напрямів, які, я вважаю, найбільш будуть затребувані в Україні і зараз, і після нашої перемоги. Ми створили в буквально двадцять другому році новий факультет, факультет здоров'я людини, який, я вважаю, зараз є дуже важливим, тому що ми там здійснюємо набір на таку спеціальність, як фізреабілітація, що є актуальним для нашої країни. Його діяльність спрямована на те, щоб допомогти людям, які постраждали внаслідок війни, повністю відновитися. У нас є окрема локація, на базі якої ми зараз створюємо центр фізреабілітації. Спонсори і наша наглядова рада допомагає нам з обладнанням цього центру. Тож найближчим часом ми там зможемо теж проводити і заняття, і якісь такі додаткові заходи саме з реабілітації. Другий рік поспіль виділяються спеціальні окремі кошти для центрів зайнятості з тим, щоб вони могли спільно з університетами здійснювати перепідготовку для тих людей, для тих громадян нашої країни, які її потребують, цієї перепідготовки. І ці ваучери, вони для нашого університету практично повністю покривають навчання. Тобто людині це навчання буде безкоштовним. Можна звертатися в центр зайнятості наш Луганський, можна в інші звертатися. Людина звертається до центру зайнятості з тим, що вона хоче пройти в нашому університеті підготовку або перепідготовку, тобто отримати нову спеціальність, новий фах на рівні бакалавра або магістра і зазначає, за якою саме спеціальністю. Є певний перелік, він достатньо широкий. У нас є підрозділ, який опікується цим питанням, то можна на сайті подивитися телефон приймальної комісії, туди звернутися. Наші фахівці, які вже мають великий досвід в цьому напрямку, допоможуть підготувати цей пакет документів і отримати цей ваучер. Ті люди, хто бажають отримати освіту за ваучером, вони мають скласти тут у нас в університеті там відповідні іспити. У вересні буде друга хвиля, то можна ще вересень використовувати для, для того, щоб вступити в університет і за ваучерами, і не тільки за ваучерами.
Іде процедура вступу до магістратури, ну, мабуть, на перший етап, на завершальному етапі, тому що до двадцять другого прийом заяви, потім вже зарахування. Ну, у нас в цьому році, мабуть, не тільки Луганщина, Луганщина, Донеччина, такий більше, скажімо так, контингент. Якщо брати по вступу, ну, по минулим рокам дві третини, мабуть, вступників на бакалаврат – це ті, скажімо так, наші співвітчизники з Донецької та Луганської областей. Ну, плюс додається Харків, мабуть, ще тому, якщо так загальна приблизна статистика, але докладніше не скажу, є по всім регіонам України. Да, більшість наших Донецьк, Луганськ. Що стосується особливостей для В П О, мабуть, дуже великих змін не було, скажімо так, але у нас, ну, при вступі загально, якщо розділяти, у нас не тільки В П О, це в цьому році, одна категорія, це, мабуть, три таких категорії, умовно, з окупованих територій, ті, що до двадцять другого були окуповані території, з новоокупованих територій люди, і така нова територія, скажімо так, категорія люди, які з зони активних бойових дій. На жаль, загально це кількість цих трьох категорій, навіть там чотири категорії, ті, хто там залишився і хто переїхав, дуже велика кількість. Змін якихось радикальних немає для цих категорій.
Що стосується вступу цього року, то у нас, як і минулого року, діє освітній центр «Донбас-Україна», через який можуть вступати до нас на навчання ті студенти, ті абітурієнти, які не змогли виїхати з окупованих територій.
Через освітні центри вони вступають і замість Н М Т складають, співбесіду проходять. Також для цих категорій, хто дійсно впадає в ці категорії для освітнього центру Донбас України, вони ще мають можливість подавати фактично до кінця вересня заяви, вступати через освітній центр до закладів освіти.
Не всі можуть виїхати, а е, хочуть залишатися з Україною, хочуть навчатися в українській е, освітній сфері, отримувати український диплом. І е, я вважаю, що дуже важливо, що держава дає таку можливість, і необхідно, щоб ця можливість була і надалі, е, до завершення війни, до нашої перемоги, до того моменту, як ми повернемо всі свої території. Там є діти, які є українцями, і відштовхувати їх – це просто, ну, злочин, з моєї точки зору. Ми хочемо, щоб з одного боку це не було, ну, такою профанацією, щоб це не було типу навчання, щоб воно було дійсно повноцінним, наскільки це можливо в таких умовах. Тобто, щоб здобувач отримав все, що необхідно для того, щоб він міг здобути свій фах, тобто всю інформацію, щоб він отримав. І щоб він міг виконати завдання, і щоб викладач міг ці завдання теж перевірити, відкоригувати, щоб був такий зв'язок. Ми мріємо про те, що війна закінчиться на кордонах дев'яносто першого року нашою перемогою. Ми повернемо всі території, які належать нашій державі. І після цього буде дуже, на мій погляд, важкий і, мабуть, довгий процес реінтеграції. Він буде різний для різних територій. Одна справа – це території, які от нещодавно були захоплені ворогом, і інша мова про території, де вже багато років діє російська влада і, відповідно, російська система освіти. Це будуть різні підходи, ми про це думаємо, ми беремо участь в круглих столах, де обговорюються ці питання.
Не тільки про Донбас мова йде, а й про Крим, тому що у нас багато викладачів, які родом з Криму. Ми маємо досвід вже спільно з деякими адміністраціями напрацювання стратегій відновлення після деокупації. Беремо участь в розробці такої ж стратегії для Луганської області. Це є одна з складових нашої місії, власне кажучи. Тому що ну, ніхто не зможе це зрозуміти, як це можна зробити на деокупованих територіях, як ті люди, які є мешканцями території, які знають тих людей, що там залишаються. Я вважаю, що саме переміщені заклади вищої освіти, вони мають бути такими драйверами відновлення і реінтеграції в сфері освіти. І не тільки освіти, а й взагалі відновлення економіки. Тому що ми готуємо, власне кажучи, фахівців для всієї економіки. Всі е, сфери, які будуть важливими, вони всі потребують тих фахівців, які якраз готує наш університет.